Вечір добрий усім глядачам телеканалу Аверс. Христос народився. Вітаємо усіх зі святом, але сьогодні у прямому ефірі на часі будемо говорити про одну із актуальних тем неріздвяних, на жаль. Зрештою, люди, які сьогодні торгують на ринку, можуть стати заручниками ситуації, тому що їм пропонують укласти договір із облспоживспілкою, яка нині дійсно не є дієздатною на тій території ринку, де нині працюють комунальні ринки Луцька. Насправді ситуація заплутана і складна, але якщо ви раптом є підприємцем або ваші рідні чи близькі там торгують, не перемикайте півгодини живого ефіру із спікерами, які знають більше. Поруч біля мене Ігор Дельов, керівник громадської організації «Бізнес Волині». Добрий вечір вам.
Добрий вечір.
Михайло Ломага, заступник голови комунального підприємства «Луцькі ринки». Вечір добрий.
Добрий вечір.
І Наталія Юрченко, директор юридичного департаменту Луцької міської ради. ради. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Ну, зрештою, пане Ігорю, наскільки стало мені відомо до початку ефіру, що фактично вісімнадцятий рік завершився і дев'ятнадцятий початком того, що люди звернулися до вас. Не просто так, а пояснити їм, чому їм пропонують укласти договори на право торгівлі із облспоживспілкою, коли там, ми знаємо, вже є комунальне підприємство «Луцькі ринки». Пригадаємо.
Ну, так, е, крім того, що воно є, і насправді е, договір оренди був е, припинений ще влітку минулого року. І, ну, в людей слушне запитання, чи продовжувати, чи підписувати нові угоди з облспоживспілкою. І навіть на перший погляд, коли я там почитав е, умови е, тих договорів, ну, е, дуже, на жаль, але часто люди, ну, не вчитуються в договори. Там навіть є пункт про те, що при несплаті чотири місяці за оренду е, ця металева конструкція, що належить підприємцю, стає власністю облспоживспілки. Це, ну, взагалі нонсенс. Ну і плюс нав'язування охоронної фірми, е, яку, яка охороняє е, будівлю споживспілки. Там саме в пункті прописано, що тільки та охоронна фірма, яка охороняє. Ну, це також нав'язано, я думаю, що це антимонопольний комітет має з цим розбиратися. І м, от, от така ситуація. Але, е, розумієте, е, ще до Нового року, е, ну, були, відбулися збори і була піднята ціна е, ще на п'ять гривень.
Угу. Ким піднята одразу? Хто підняв ціну?
Ну, облспоживспілка.
Угу.
От. Була запропонована сто двадцять, ну, я знаю, були збори, на зборах е, там підприємці висловлювали свої заперечення і домовилися на сто п'ятнадцять гривень
Угу.
за квадратний метр. Ну, розумієте, особливо на центральному ринку, там ситуація дуже дивна, що там по лівій стороні вже є комунальне підприємство, де підприємці сплачують дев'яносто сім гривень за квадратний метр, а тут ще плюс на п'ять гривень, була сто десять, стало сто п'ятнадцять, і е, нібито і е, угода закінчилась, і от люди е, запитують, а що робити?
Угу. Угу. А люди налякані до вас прийшли, зрештою?
От.
Вони до вас прийшли налякані отримати інформацію, роз'яснення від вас.
Ну, дивіться, справа в тому, що до людей доведена інформація, що з споживспілкою продовжений договір на десять років. Ну, я почитав документи, так, є рішення суду, але, ну, заключеної угоди нема. Ну, я думаю, фахівці більш фахово пояснять, і тому, ну, якби ситуація така, люди питають, чи за, там, заключати угоди, чи не заключати. Ну, е, я не юрист, але, ну, розумію, що ситуація дуже, ну, скажімо, така, хитка, тому що, ну,
Люди можуть стати заручниками, на вашу думку, цієї ситуації, яка склалася?
Ну, звісно, тому що можуть виникнути судові спори. Якщо людина підписала угоду, так вона вже якісь зобов'язання. Ну, треба детальніше вивчити ту угоду, яка пропонується. Але, ну, в будь-якому випадку, коли люди, там два суб'єкти господарювання заключають договори, вони відповідають по цих договорах. І тому, ну, стало питання, чи взагалі заключати їх, чи не, а якщо не заключати, що буде? І, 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 як, і як себе вести.
Ну і зрештою, що буде?
От.
У нашій студії є заступник голови комунального підприємства «Луцькі ринки», це пан Михайло. Пане Михайло, трішечки наших глядачів ведемо в предісторію. Коли було створено комунальне підприємство, ну і зрештою, яка земельна ділянка в місті сьогодні є вже тут тією фактично власністю, на якій можна сьогодні вам господарювати?
Комунальне підприємство <clears throat> «Луцькі ринки» було створено у березні місяці дві тисячі вісімнадцятого року. Мета створення його була єдина – це е, сконцентрація коштів, на, направлених на те, щоб навести лад на центральному ринку з метою е, того, щоб е, вирішити ту проблему, яку сьогодні представляє центральний ринок для частини, старої частини Луцька. Ну і е, у нас, нам було виділено міською радою нуль цілих п'ятдесят п'ять сотих гектара земельної ділянки. І з червня місяця, з п'ятнадцятого червня ми стали заключати угоди з підприємцями, і буквально до кінця червня у нас вже було заключено дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих всіх наявних підприємців, це триста сімдесят одна угода на сьогодні. І всі підприємці працюють з відповідними дозвільними документами, справно сплачують е, ті ринкові послуги, які ми з ними домовились виконувати. І у нас сьогодні там є відповідний порядок. Недавно нам також міська рада дозволила обслуговувати двадцять один торговий кіоск по вулиці Замковій. І у нас сьогодні вже нарахується таких наших клієнтів на ринку, це триста дев'яносто два клієнта.
Яку ціну вони сплачують, зрештою, за, за оренду, нагадаємо?
дев'яносто сім гривнів тридцять копійок цей тариф погоджений з міською радою, затверджений на виконкомі, і в нього включено дуже великий об'єм робіт, значний об'єм робіт, таких як поновлення твердого покриття на території центрального і завокзального ринків, включені винесення газогону із території завокзального ринку, включено також більш сучасне освітлення, не таке енергойомке, ну і ряд інших заходів. І тому нас сьогодні просто дивує та інформація, яка сьогодні виходить про те, що облспоживспілка планує й дальніше збільшення тарифів, так як наповнення цих тарифів і так воно у них значно завищене в декілька разів. І сьогодні вимагати від підприємців збільшення – це просто така йде наруга над, над інтересами підприємців.
Ну і зрештою, ми собі всі повинні уявити, що дійсно це центральний ринок, про який говорить пан Михайло, він має дві частини, має ліву і праву частину. От щойно про тих триста сімдесят підприємців, це, власне, ліва частина цього ринку. Що у нас із правою частиною? Пані Наталю, що там за такі судові позови, які не дають е, фактично налагодити роботу, тому що пан Горгут сьогодні нібито має повноваження заключати ці договори, тому що тривають ці судові процеси. Пояснимо людям.
От, власне, ви дуже правильно сказали, нібито має повноваження. Ключове в цій ситуації. Дійсно, ну, міській раді відомо, що Волинська обласна спілка споживчих товариств маніпулює на даний час інформацією щодо судових рішень, які стосуються земельних ділянок, які були раніше передані в оренду Волинській обласній спілці споживчих товариств. Але хочу нагадати, що договір оренди земельної ділянки на Глушець один закінчив термін своєї дії в серпні минулому році. Так, споживспілкою були ініційовані судові позови, щодо, зокрема, щодо продовження договору оренди даної земельної ділянки. Справа розглядалась в Господарському суді Волинської області. На даний час є рішення суду першої інстанції на користь позивача, однак дане рішення не набуло законної сили, оскільки оскаржене Луцькою міською радою до Рівненського апеляційного господарського суду. Справа прийнята до розгляду, однак ще не призначена в судовому засіданні. Тому, звичайно, казати про існування будь-яких орендних відносин на даний час між Луцькою міською радою і Волинською обласною спілкою споживчих товариств є некоректним і не ґрунтується, скажімо, на обставинах, які існують, оскільки будь-яких додаткових угод щодо продовження договору оренди даного не було укладено між Луцькою міською радою та Волинською обласною спілкою споживчих товариств. Так само, що стосується земельної ділянки на вулиці Карпенка-Карого, один, Ситуація, так, маємо інший ринок.
Це вже маємо інший ринок, інший.
Рішенням Луцької міської ради, якщо не помиляюсь, в червні минулому році було припинено договір оренди даної земельної ділянки з Волинською обласною спілкою споживчих товариств та передано земельну ділянку в постійне користування комунальному підприємству «Луцькі ринки». Скажімо, будь-хто з підприємців може сьогодні зайти у державний реєстр речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень, де вбачається, що право постійного користування на земельну ділянку на вулиці Карпенка-Карого, один зареєстровано саме за комунальним підприємством. Знову ж таки, те, що є судові рішення першої інстанції по даній справі, оскільки також міська рада була втягнута в судові процеси із приводу і даної земельної ділянки, рішень суду, які би набрали законної сили, які б стосувалися цього питання, наразі немає. Тому будь-яка інша інформація, яка надходить зі сторони Волинської обласної спілки споживчих товариств, є спекулюванням даної ситуації.
Ну, от зрештою, дивіться, не всі є юристами, так? Ми уявляємо собі, що підприємці, ви не випадково сказали слово таке ключове на початку, маніпулювати можуть, так? Думкою тих, хто продає на ринку. Як їм не потрапити на ось цей гачок? Як вони можуть прочитати? Їм скажуть, а є рішення суду. От прийдуть до них у контейнер і скажуть, є рішення суду, будь ласка, підписуй договір. Люди не вчитаються, що там тридцять скількись пунктів, і вони будуть заручниками. Що ми їм можемо порадити? Куди звернутися? Чи юридичний департамент, чи до пана Ігоря, чи до пана Михайла йти?
Ну, я вважаю, що будь-які методи, які сьогодні дозволені законодавством, які би сприяли роз'ясненню підприємцям їхніх прав і обов'язків, є прийнятними і є доречними в цій ситуації. Я вважаю, що підприємці можуть скористатися послугами будь-яких кваліфікованих юристів при підписанні договорів і отримавши відповідні проекти договорів, вони для того, щоб не допустити в подальшому порушення своїх прав, мають обов'язково проконсультуватися з фахівцями. Звичайно, в разі виникнення будь-яких питань вони можуть звернутися в юридичний департамент Луцької міської ради Богдана Хмельницького, дев'ятнадцять. І я думаю, що також на комунальне підприємство «Луцькі ринки» і до громадських організацій, які захищають права підприємців.
Пане Михайле, маєте на продовження думку?
Перш за все, підприємцю <clears throat> треба вимагати від дирекції ринку
Чи представника, який прийде до них, правильно?
до чи представника, який приходить у його торгову точку з, з пропозицією про заключення угоди, вимагати договір оренди цієї земельної ділянки з міською радою. Це є
А він каже, я вам завтра принесу із рішенням суду. І маніпулює, наприклад, думкою.
не при... Ну так завтра і заключимо.
Угу. Стояти на своєму радити підприємцям.
Ми, ми коли прийшли до підприємців на ринок, на свою ділянку, ми ходили рішення міськради, перша сторінка, друга сторінка е, реєстр, де зареєстровано право власності, земельний реєстр, третій е, угода.
Угу. Угу. Земельне. Угу. Угу.
І, і тільки тоді вони читали, ми їм давали тиждень-два на розгляд, разів десять зустрічалися, обговорювали ці питання, приймали рішення.
Угу. Угу. Угу.
Ігор із, із активом своїм приходили до нас в дирекцію, ми прийняли їхні пропозиції щодо коректировки окремих пунктів і так далі. Це у нас був вже діалог. Був дуже, спочатку дуже бурхливі були такі розмови, але потім люди зрозуміли, що ми все-таки не просто прийшли сюди на час, а ми прийшли на, на довгий час, можна сказати, назавжди.
Угу. Угу.
І тому у нас в кінці ми знайшли порозуміння, у нас сьогодні йде злагоджена робота і ніяких у нас претензій немає ні до підприємців, я надіюсь, і в них до нас немає.
Угу. Угу. Ну і зрештою, дивіться, а чим можуть маніпулювати, на вашу думку? Ось на тій стороні, на, на тій стороні, можливо, ви вже чули щось від підприємців, що вони говорять, коли приходять? Чи, можливо, пан Ігор знає? З чим приходять, що обіцяють? Ну, не знаю, знаєте, раптом кажуть, а ми вас захистимо, а тут міська рада, не знаю, хоче парковку побудувати. Всяке може бути, тому що дезінформації з приводу навіть оренди. Ми знаємо, є окремі видання, які вже говорять, що не дев'яносто сім гривень, а більше, значно більше, сто десять гривень від комунальних ринків. От що робити? Пане Ігорю, як не потрапити на такі маніпуляції?
Ну,
Тому що інформація шкідлива інколи.
дивіться, звісно, є і представники громадськості, є і органи місцевої влади, до яких можна звернутися.
Угу.
Але розумієте, ну от добре, що ну, сьогодні відбулася така розмова, люди хоча б отримали цю інформацію.
Угу.
Можливо, ну дійсно приділити цьому більше уваги, тому що ну, люди ну, дійсно бояться. Він ну, каже, а от якщо я не заплачу чи не заключу, от що мені буде?
Угу.
Да? Це ж має якийсь кваліфікований юрист, а не всі ж ну, мають, ну, по-перше, це і якісь кошти треба сплатити, так?
Угу. Угу.
А що це буде вартувати, як людині ну, захищати себе, щось ми можемо підсказати, щось, ну, це хтось людині має ну, пояснювати на місці. Ну, я знаю, що там дирекція там, комунальних ринків, коли звертаються, да, і підприємці звертались, прямий телефон і до директора, і заступника, ну, принаймні, ну, я знаю, що ніколи не відмовляли. І зустрічалися з підприємцями з приводу угоди, там були такі події, що десь люди від'їжджали, і треба було там пізніше сплатити, хтось в лікарню попадав. Ну, це поточний процес, він є, коли вже є сформована, да, там, дирекція, є вже сформована робота на ринку. Але ну, саме юридичні послуги, їм треба знати, до кого можна звернутися. Ну і чому, ну, якщо юридичний департамент був би такий ласкавий, щоб людям роз'ясняв, і вони могли туди потрапити, чи там управ...
Ну, каже пані Наталя, що можна, навіть адресу називає. Пані Наталю, чули такий момент від пана Ігоря, так, що в цьому договорі, на якому він вже десь мав його нагоду побачити, є такий момент, якщо не заплатиш за чотири місяці, фактично контейнер стає власністю облспоживспілки. От приходять і кажуть, не заплатиш – заберемо. Як людям тут не стати теж, ну раптом їм страшно, вони підуть платити, вони будуть боятися, бо їм треба годувати своїх дітей.
Я би тут радила не підписувати такі угоди і з такими умовами, принаймні, в першу чергу. Звичайно, ну, тяжко тут давати юридичну оцінку документу, якого ми не бачимо. От, та, та.
Тільки зі слів те, що говорять підприємці, які звертаються.
А власне, звичайно, якщо в цьому договорі йдеться щось таке, яке стосується розпорядження земельної ділянки, то, безперечно, цей договір на даний час є нікчемним, оскільки будь-яких прав на земельну ділянку Волинської обласної спілки споживчих товариств на даний час не існує.
Пане Михайле, чи маєте ви право, як підприємство комунальне, Луцькі ринки, заключати договори із тими підприємцями, про яких ми говоримо? Це права частина, права частина е, центрального ринку. Чи ні?
Без, безперечно, що ми такого права не маємо, тому що ми, ми не є, ми не заключили угоду з міською радою на оренду даної ділянки.
Угу. Угу.
І тому ми також не маємо законного права. Ми можемо тільки людям підказувати і говорити про те, що вони можуть не заключати з обспоживспілкою до тих пір, поки не буде вирішений конфлікт цей, і поки не буде встановлений настоящий орендар або власник цієї землі.
Угу. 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 Але які можуть, зрештою, от, пані Наталю, які можуть бути такі, як то кажуть, наперед прогнози щодо рішення цього суду, на вашу думку, як юриста? От те, що зараз отак говорили, що не, поки немає рішення, а скільки його можна чекати, на вашу думку?
Угу. Ну, бачите, дуже тяжко прогнозувати, особливо в нас, в нашій, скажімо, судовій системі, на жаль, яка існує в Україні. Тяжко будь-які прогнози давати щодо судових рішень. Однак позиція міської ради як власника земельної ділянки є чітка. Тобто, розумієте, був договір, був діючий договір оренди, який мав певний термін. Тобто договір закінчився в серпні дві тисячі вісімнадцятого року. Міська рада, яка від імені територіальної громади розпоряджається цією власністю, прийняла рішення про те, щоб не продовжувати далі договір оренди з Волинською обласною спілкою споживчих товариств. Звичайно, на сьогоднішній день існує ціла низка <clears throat> нормативних правових норм, які, скажімо, підтверджують позицію Луцької міської ради щодо її права розпоряджатися земельною ділянкою і заключати договір оренди з тим, з ким вона вважає за необхідне, тобто розпоряджатися земельною ділянкою, яка належить територіальній громаді міста Луцька. Це можна назвати і закон про місцеве самоврядування, і земельний кодекс, і закон про оренду землі, і навіть ті ж самі норми Конституції України, які гарантують місцеве самоврядування.
Тому е, я переконана, як юрист, що права позиція міської ради є законною, обґрунтованою. А будемо бачити, як буде судовий процес тривати.
Як буде, наскільки він буде довгим?
Так.
Пане Ігорю, так, теж на завершення, на вашу думку, чому облспоживспілка, зрештою, так тримається, не відпускає позиції? От по-простому скажіть громадянам, підприємцям.
Ну, я, я вам скажу те, що люди думають на ринку, що споживспілка завжди якось виходила з даних позицій, і цей випадок не виключення. І тому вони, ну, якби в непохитність такого монстра вони <laughs> чомусь вірять і бояться його, тому що є вже і судові спори, да, там, з споживспілкою, і е, людей там вивозили контейнери, і, ну, і таке інше. Тому люди тут в цьому випадку беззахисні, чому і хотілося, щоб якщо орган місцевого самоврядування там готовий захистити, да, які наслідки будуть, якщо людина, ну, вступить в боротьбу з цьому. Не, не, зараз, ну, судові, судові тяжби дуже дорогостоящі, розумієте? Ну і принаймні має бути якась чітка позиція, а люди, ну, просто не знають, куди бігти. От вони кажуть, от, ну, ну а що, що мені порадити? Я кажу, ну це кожен, як і каже, дивишся, читаєш договір і е, приймаєш своє рішення. А якщо він мене викине? Ну і тут я ж груддю не, не затулю всіх, розумієте? Люди, ну це нормально боятися таких речей, тому що це є, ну, велике підприємство, він...
А що ви їм порадите? Дочекатися моменту цього, про який ми щойно говорили з пані Наталією, дочекатися все ж таки, зрештою, витерпіти цей момент тиску, маніпуляцій
Ну, я, дивіться, я так само би радив би, звісно, звертатися до фахових юристів. Звісно, хто хоче, ну, кому може підсказати, підскажу і я, розумієте, якщо люди будуть звертатися і щоб вчитатися хоча б в ті договори, як себе вести в даній ситуації, розумієте, якщо там не підписувати, або там, я не знаю, звертатися кудись, якщо примушують таке робити, да? Ну, це, ну, людина має знати і бути захищеною. От. І для цього і існують, так, і юристи. Ну, але дійсно хотілося, щоб орган місцевого самоврядування також включився в цю роботу, тому що, о, конечно, конечно.
і став на захист цих підприємців. Пане Михайле, на завершення, якось в новому році, дев'ятнадцятому, плануєте співпрацювати з підприємцями, з тими, з якими вже почали співпрацювати? Чи все буде гаразд, на вашу думку?
Ну, безперечно, все буде гаразд, і я впевнений в тому, що рано чи пізно комунальні ринки будуть обслуговувати не тільки цю невеличку ділянку, а і всі ті ділянки, які сьогодні належать Орендарям, які являються непорядними по відношенню до, до держави, до підприємців, до інтересів лучан, які просто викачують кошти з цих ділянок, нічого не вкладаючи туди, шляхом судових всяких відтяжок, маніпуляцій і так далі. І коли ми сконцентруємо в себе достатню кількість земельних цих ділянок, і коли у нас буде достатньо коштів, тоді можна буде зробити відповідні ті, ті роботи, які плануються по, по центральному ринку, зробити реконструкцію, привести його у відповідність до того, які повинні бути сьогодні сучасні ринки.
Нормальне електропостачання, ми знаємо, була проблема, так, і газова труба, і те, що ви казали, пожежонебезпечна ситуація вирішилася
Вже ми ці всі питання вирішуємо, планово вирішуємо, ми, ми це все бачимо в своїй стратегії, і ці питання будуть вирішені одноч... о, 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 у цьому році, безперечно.
в цьому році. Ну, ось так, фактично, в такому круглому столі сьогодні намагалася розібратися із ситуацією, яка склалася на центральному ринку, зокрема міста Луцька. Отож, дорогі підприємці, вчитуйтеся в документи, не бійтеся перевіряти, з чим до вас приходять, оскільки, зрештою, від того, що ви прочитаєте, буде залежати ваше завтра. І сьогодні ми про це говорили ось в такому невеличкому форматі з паном Ігорем Дельовим. Дякую вам, Михайлом Ломагою та Наталією Юрченко. Дякую, що були сьогодні з нами в цей різдвяний вечір. А усім бажаємо бути здоровими, звісно, берегти себе і у родинному колі продовжувати святкування Різдва. На все добре і не перемикайте телеканал Avers. Далі ефір продовжують новини. Будьте з нами.